Привіт, друзі! Ви на каналі про аналітику даних. Мене звуть Наталія Мужицька. Ми продовжуємо з вами створювати дашборд, який агрегує і підсумовує в собі статистику по повітряним тривогам в Україні за 2024 рік. Пропоную сьогодні вдосконалити другу сторінку, створену нами в цьому дашборді, а саме сторінку, яка збирає в собі всю статистику по тривалостям тривог.
Отже, продовжуємо роботу з нашим дашбордом. Ми зараз знаходимося на сторінці номер 2. Це сторінка, яка буде підсумовувати статистику по тривалості повітряних тривог за 2024 рік. Чому за 2024? Тому що у нас є дані тільки за 2024. Давайте подивимося, що є наразі. Є середня тривалість тривоги в межах кожного дня в розрізі 2024 року. Ми вибираємо будь-яку дату і бачимо, якою була середня тривалість тривоги по Україні. Яким чином підсумовували статистику в межах України, можете подивитися в попередньому відео з даного плейліста. У нас є ще така плашечка збоку, це scorecard, яка знаходить максимальну тривалість тривоги для діапазону, вибраного календариком, і оцінює співвідношення цієї тривалості у порівнянні з загальним часом доби. Тобто 16 годин 39 хвилин відносно 24 годин в добі – це 69,4%. Я хочу наголосити, що це Time Series Plot. Тобто ми зараз бачимо розподіл величини в часі. Якщо ми говоримо про те, що на одній сторінці ми хотіли б всебічно описати тривалість, я пропоную додати сьогодні візуалізацію, яка буде містити розподіл тривалості по регіонам. Тобто інший вид візуалізації. Для того, аби не збивати користувача з толку, перш за все я пропоную змінити ось тут статистику. Тобто нехай в цьому рядочку буде все середня тривога. Середня тривога вздовж всіх регіонів і загалом середня тривалість тривоги по Україні. Зробити це надзвичайно легко. Ми заходимо в Properties, заходимо в меню Setup, і там, де метрика у нас Max, ми вибираємо метрику Average. Закриваємо вікно Properties і додаємо візуалізацію. Стаємо мишкою на порожній простір, на білий листочок, вибираємо Add a Chart. І в групі Line вибираємо Boxplot Chart. Українською він ще називається ящик з вусами, але я пропоную використовувати всесвітньо визнану термінологію. Boxplot, він, як то кажуть, скрізь boxplot. Отже, по осі X ми зараз з вами відкладемо регіони, а в кожному такому ящику, в кожному такому боксі ми побачимо розподіл статистики в межах цього регіону. Тобто, як міняється тривалість тривоги від найменшого до найбільшого, включаючи медіану, тобто це центральне значення, і деякі проміжні значення. Поки що тут його розміщую, далі можна буде це все підредагувати. Data Source. У нас вже є два data source. Минулого разу ми підбили статистику По дням. Я пропоную тут використати оригінальний Data Source, тому що цікаво побачити розподіл по оригінальним тривалостям, не по підсумкам дня. Отже, є Alarms, Dimension, Region City. Все правильно. Так, і ось дивіться, скільки метрик з'явилося. Їх з'явилося аж 5. Якщо ви спробуєте зараз щось тут забрати, то у вас нічого не вийде. Хрестик не з'являється. Чому? Справа вся у тому, що для boxplot у треба 5 показників. Аби будь-яку величину розмістити у вигляді boxplot у, нам необхідно, в даному випадку для Лукера, в інших програмних комплексах це не обов'язково. Інші програмні комплекси можуть бути мудрішими і самі можуть це оцінити. Лукер просить нас обрахувати це. Що саме? Мінімальне значення, медіану, максимальне значення і два квартиля. Перший квартиль і третій квартиль. Що ж це такі за показники? Давайте розбиратись по порядку. Починаємо з найменшого значення. Вся метрика у нас це duration, тобто говоримо ми тільки про тривалість. І у цієї тривалості нам треба знайти 5 точок відліку. Починаємо. На кожну з метрик натискаємо почергово, вибираємо Add Calculated Field. Я пропоную одразу це називати квартилями. Квартиль 0. Це мінімальне значення. Data type нехай буде duration в дефолтному форматі. Мінімальне значення від duration. Ви, до речі, можете замість мінімума duration використовувати нульовий перцентиль. Це те саме. Значення від цього не зміниться. Apply. Нічого не працює, бо треба насправді всі значення змінити. Натискаємо на наступне поле Add Calculated Field. Квартиль 1. Чого квартиль? Бо 5 точок містять між собою 4 четвертинки. Так? Вся величина, весь діапазон значень розбивається на 4 частини. Одна частина, четверта, це квартиль. Відповідно, для того, аби десь в просторі розмістити 4 відрізка, нам треба вказати 5 точок. Дві крайніх, початок і кінець, і три точки посередині, які розділяють цей відрізок на 4 частини. Навіть якщо вам це складно уявити, візьміть, будь ласка, на лінійці, поставте початок і кінець, і потім розділіть цей відрізок на 4 частини, зрозумієте, про що я говорю. Все те саме, numeric duration, default, а тут уже нам треба перший квартиль. Квартиль – це те саме, що і перцентиль, тільки ми йдемо по конкретним значенням. Ось якщо ми візьмемо перцентиль від duration, який дорівнює 25%, то це і буде перший квартиль. Що ж це таке? Що ж це за число таке? Перцентиль 25% або перший квартиль. Це таке значення тривалості тривоги, тобто це в усьому діапазоні duration. Ми вибираємо таке число, нижче якого знаходиться 25% тривог. Так? Тому він називається перший квартиль або 25% перцентиль. Apply. Так, наступна точка – це квартиль номер 2 або центральне значення. Якби ви всі точки, які у вас є, розмістили по порядку від спадання до зростання, то в самому центрі центральне значення це була б медіана або другий квартиль. Та точка, яка ділить датасет навпіл. Нижче цієї точки рівно половина значень, і вище цієї точки також рівно половина значень. Add calculated field. Так, писати і говорити не моя сильна сторона. Квартиль 2. Давайте тільки вже за форматом слідкувати, аби все гарно відображалося. Пишемо медіана. Можете писати перцентиль 50%. Duration. Ось він уже сам почав нам малювати, але цього нам недостатньо. Треба ще нам два значення. Add calculated field квартиль 3. Duration. Пишемо перцентиль від duration 75. Тепер нижче цієї точки знаходиться 75% значень, а вище 25%. Оце і є квартиль номер 3 або 75% перцентиль. І останнє значення – це квартиль 4. Максимальне значення нашого поля duration. Просто пишемо max duration. Apply. Те, що тільки що виглядало як бари, стовпчики, стало нагадувати ящики з вусами. Давайте подивимося на кожен з них, наведемо мишку. Ось у другого квартиля ми формат не поміняли. Натискаємо, так, формат duration. Apply. Оскільки ми їх записали так гарно, вони і розміщаються по порядку. Давайте візьмемо от будь-який регіон, наприклад, Донецька область. Квартиль номер 0. Це найменше значення. Впродовж обраного періоду, це перший місяць 2024 року, найменша за тривалістю тривога була 7 хвилин 25 секунд. Найбільша за тривалістю тривога була 10 годин 28 хвилин 44 секунди. Так, тепер посередині значення, це квартиль номер 2, це медіана.
Ні, це не середнє. Середнє просто дуже буде чутливе до різних екстремальних значень. Тут у нас є тривоги, які тривали по 3 дні і більше. Тому в даному випадку для нас середнє такий трошки зміщений буде показник. А ось медіана – це число, яке знаходиться посередині. Якби ми всіх пошикували по порядку, то всередині буде знаходитися тривалість тривоги 1 година 2 хвилини. Це медіанне значення – це те, що найбільш характерне для цього періоду. Без реакції, без впливу на дуже короткі і на дуже тривалі тривоги. Медіана – важливий показник в мірах центральної тенденції, і необхідно чітко розуміти, що він означає. Тобто рівно половина тривог в цьому діапазоні була за тривалістю менша, ніж година, 2 хвилини, 21 секунда. І рівно половина тривог в цьому діапазоні була за тривалістю вища, ніж 1 година, 2 хвилини, 21 секунда. Медіана поділила наш діапазон тривалостей навпіл. Ось що означає медіана. Тепер, якби ми в кожній половинці знайшли ще половинку, а, грубо кажучи, для всього датасету це четвертинки, то і так би з'явилися квартиль 1 і квартиль 3. Рівно 25% тривог були менші, ніж 35 хвилин і 12 секунд. І рівно 25% тривог були вищі, ніж 2 години 18 хвилин 3 секунди. Якщо ви звернете увагу на кожен ящик, то розміри ящика міняються від квартиля 1 до квартиля 3, а смужечка в центрі, полосочка, це і є медіана. Чому так? Чому не весь діапазон знаходиться в цьому ящику, а тільки центральні значення? Тому що по статистиці найбільш характерними є якраз оці значення, які знаходяться в центрі. Тому значення, які за ящиком, вони були наявні, звісно, це ж ніякі артефакти, це реальні значення, але вони є менш ймовірними зі статистичної точки зору. Ну, давайте навіть логічно оцінимо. Тривалість тривоги, наприклад, в 3 доби, в 5 діб, і тривалість тривоги в 5 секунд, в 10 секунд, в 1 хвилину, вони набагато менш ймовірні і вони набагато менш фактично були, ніж тривоги тривалістю, наприклад, 1 година. Так? Застосовуємо здоровий глузд, просто наш якийсь життєвий досвід, аби зрозуміти базові статистичні показники. Насправді це зробити дуже легко, якщо спробувати пояснити це звичайними простими людськими словами. До речі, напишіть мені в коментарях, чи розумієте ви, що таке медіана, що таке квартилі. Можливо, треба більше часу і більше відео присвятити саме цьому питанню. Давайте подивимося на тривалості. Тут все дуже гарно. Ну, ні, не гарно. А гарно, якби тут все було по нулям. Так, то було б коректно. Все окей. Якби ж то нам ще якось підсумувати статистику по Україні. Давайте спочатку відформатуємо цю візуалізацію, потім розберемося з Україною загалом. Я хочу підняти ось цю вісь, аби було видно регіони. Цю вісь я, навпаки, хочу трошки зсунути. Ну, аби мені було час видно добре. Так, пішли працювати з форматом. Поки що давайте спустимося вниз. Date Range Dimension Start Date, тобто ця візуалізація реагує на наш календарик вгорі. Все окей. Сортуємо по квартилю 0. Ви можете вибрати, в принципі, тут будь-який спосіб сортування. Я б посортувала по медіані, по квартилю 2. Наприклад, по спаданню. Так, відповідно, дивіться, який цікавий ми бачимо паттерн для січня року медіана в Хмельницькій, в Тернопільській, в Закарпатській, в Чернівецькій, так, вище, ніж медіана в Сумській, Дніпропетровській і в Полтавській. Так, давайте ще раз пересвідчимося. 34. Так, да, година 20. Ну що ж, такий місяць трапився. Ми знаємо, що у наших східних сусідів бувають загострення в бік заходу України. Це вже ні для кого не дивина. Є. Чи включати cross-filtering між візуалізаціями? Вони, в принципі, обидві управляються календариком. В даному випадку навряд чи для нас це так актуально, але можете включити. Так, тут нічого більш такого немає, пішли в стиль. Важливо зараз забрати звідси легенду, взагалі її не треба. Так, регіони підписані, тривалості видно. Зі шрифтами можна розібратися пізніше. Вгорі дуже гарно scorecard зліва підсумовує загальну статистику на всьому проміжку. Давайте зробимо scorecard, яка буде підсумовувати статистику по всіх регіонах, тобто один загальний boxplot. Що ми робимо? Ми зробимо duplicate, перетягуємо цю візуалізацію вправо. Не переживайте, зараз налаштуємо. Нам спочатку треба зробити setup. Отже, що у нас має бути по осі X? По осі X у нас має бути вся Україна. У нас немає такого стовпчика. Немає. Значить, ми робимо calculated field. Ми пишемо All Ukraine. Тут буде просто текстове поле, в якому ми напишемо українською вся Україна.
Все. Супер. Закриваємо це поле. О! Загальна статистика по Україні. Чудово. Давайте візьмемо весь діапазон за весь час. 24 рік, 31 грудня. Застосували. Ось наша статистика. Бачимо, були дні відносно спокійні для України. І ось вперше у нас з'являється якась незрозуміла ситуація. В Сумській області мінімальна тривалість 13 годин 1 хвилина. Ну, відповідно, і на всій Україні так само, бо це був мінімальний показник для всього датасету. В таких випадках я рекомендую йти в початкове джерело даних. Йдемо в Google Sheets, саме там лежать наші дані. Причин для цього може бути багато, але оскільки Alarms датасет, який ми тут застосовували, він у нас не модифікований, значить, треба перевірити дати. У мене тут вже одразу фільтр налаштований. Давайте подивимося. Ось. Filter by condition less than zero. Угу. У нас є один такий рядочок. Ось його ID-шка, Сумська область, дата. Справа в тому, що у нас старт пізніше, ніж end. Відповідно, ось duration у нас від'ємний. Як нам бути? Рішень тут є декілька. Найпростіше рішення – взяти, видалити цей рядочок зараз з Google Sheets, та й по тому. І у нас буде датасет без помилок. Але давайте подумаємо. Задача, яку ми розв'язуємо, вона ж тимчасово базується на локальному CSV файлі. Якщо ви впевнені, що ваші дані будуть в локальному CSV файлі, який не міняється, чи там Google Sheets, до якого немає підключення даних, він стабільний, один раз зібрали дані і опрацьовуєте, да, видаліть цей рядок правою кнопкою Delete Row та й по тому. Але я прихильник більш гнучких заходів, коли ми передбачаємо, що такі дані можуть надходити в наш датасет. Це може бути людський фактор, це може бути помилка даних, це може бути недоопрацювання бази. Ми не повинні ходити в датасет і виправляти це вручну. Ми маємо захистити наш дашборд від таких ситуацій. Що це означає? Повертаємося в нашу візуалізацію. Так, давайте по порядку. Тут у нас статистика в початковому датасеті. Нам достатньо тут накласти фільтр.
Create a filter. Filter name. Давайте напишемо duration only positive. Взагалі-то вони не positive, а no negative, але довго писати. Так, include duration greater than or equal to zero. Нульові тривоги ми також враховуємо. Хоча їх тут немає в датасеті, але ми повинні написати мудро. Достатньо один раз написати мудро, і не треба буде виправляти тисячу разів. Save. Те саме відноситься сюди. Фільтр у нас уже створений, ми його просто виберемо. Все, є. Давайте згадаємо нашу попередню візуалізацію. Ми брали початковий датасет і в ньому підсумовували дані за одну добу. Значить, для того дня, де ми мали негативний duration, ми отримали помилку в обчисленнях. Яким чином? Наша від'ємна тривалість додалася з додатньою, змістила дані, і таким чином для конкретної дати ми вже внесли похибку. Ми можемо це виправити. Можемо? Можемо. Ми можемо піти в наш blend. Manage Blends. Ось наш blend. Натискаємо Edit. Так, ось наш фільтр. Ми додавали дані з Alarms 2024 і знаходили суму duration. Давайте додамо сюди duration only positive. Мені зараз все подобається. Ну, крім того, що треба відформатувати деякі поля. Що б я хотіла тут зробити? Якщо ми переходимо на тривалий період, да навіть і в розрізі місяця, мені, наприклад, не дуже зрозуміла загальна тенденція по тривалості. Ну, тобто у нас висока варіативність даних. Так, дані весь час міняються в середній своїй тривалості від низьких показників до високих. Я б хотіла на наш Time Series Plot нанести лінію тренду. Мені здається, це було б дуже класно. Йдемо в меню Style і вибираємо Trendline. Обов'язково лінійний тренд. Давайте товщину змінимо на 4. Нехай це буде long dash.
Колір якийсь сірий виберемо. Зверніть увагу, як змінився вже час обрахунку. Так? Вже статистика не є такою простою для лукера. Все за рахунок того, що з'явився бленд. Ось бленд зараз тягне дуже багато ресурсу. Всі переналаштування зараз для бленда будуть складними. Ну що ж, це треба прийняти як факт. Як з цим боротися? Вибирати джерела для розміщення своїх даних, які мають більше обчислювальні потужності. Ми про це вже говорили в попередніх відео. В даному конкретному випадку, що б я могла зробити? Я б могла свій CSV файл розмістити як таблицю бази даних в BigQuery і звертатися до BigQuery. Якби у мене там ще й був проплачений бакет, то це б взагалі було круто, тому що доступ до даних був би набагато швидшим. Якщо вже бачите, що дійсно підвисли, перезавантажте сторінку. Я навмисно не підтираю в монтажі такі моменти, бо я хочу, аби ви бачили, яким чином може реагувати Лукер на такі речі. Це один з реальних моментів в роботі аналітика. Давайте подивимося на тренд. Тренд, на жаль, позитивний. В межах року середня тривалість, так, змінилась від 3 годин 19 до 4 годин 36 секунд. Я думаю, що сюди однозначно можна додати фільтр по регіонам, бо, можливо, вам би хотілося узагальнити статистику не по всій Україні, а по якійсь її частині. Так, обрати собі якісь регіони і знайти для них статистику. Те саме стосується і зміни в часі. Можна буде вибрати один регіон або сукупність деяких регіонів, по ним усереднити. Тому, поки наш лукер думає, давайте додамо control, обов'язково drop-down list, бо у нас там список буде неймовірно великий. Вирівнюємо. Region City. Він, бачите, здогадався, про що ми думаємо. Тільки ми повинні вибрати гарний надпис Region. Так, давайте скопіюємо стиль. Все гарно, окей. Маємо. І можемо, в принципі, з вами вибрати, наприклад, дні тижня.
Тобто подивитися в розрізі, наприклад, якогось одного дня тижня. Це ж теж можливо. Я пропоную зробити duplicate, перетягнути. Дивіться, щоб вони приблизно так були однакові. Зараз тут region змінимо на weekday. Так, порядок на weekday треба поміняти. По-перше, давайте ми його перейменуємо Day of the Week. Так. І ось тут, де порядок, наш sort, будемо сортувати по day number по зростанню. Давайте перевіримо, як працюють створені фільтри в режимі перегляду. Спробуємо налаштувати їх. Отже, виберемо діапазон дат, 24 рік, нехай буде перших декілька тижнів. Спробуємо вибрати тільки вихідні. Спробуємо вибрати кілька регіонів. Давайте виберемо, наприклад, Житомирську, Вінницьку, Київську, Хмельницьку і Рівненську області. Так, ось маємо нашу оновлену статистику. Бачите, тривалості для вихідних. Trend в часі для вихідних на цей період негативний. Можемо змінити період. Збільшимо його до 19 липня. Бачимо, що тут тренд взагалі стабільний. Довго обчислює наш дашборд. Це означає лише одне, що в даному випадку будь-які операції з блендами, а ще й фільтр, накладений на бленди, значно сповільнює роботу нашого датасету. Тепер фільтр, який ми наклали, перед тим, як додати дані в бленд, має їх всі відфільтрувати. Ну, це Це більша проблема, ніж та помилка, яку вносить нам одна помилково внесена дата. Варіанти розв'язку, які ви тут бачите, чи які я тут бачу. А ви можете мене підтримати в коментарях або спростувати. Видалити вручну отой помилковий рядок. Перенести дані в BigQuery і спробувати зробити запит даних по календарику. Тобто не всі дані ми будемо зчитувати, а ось відповідно до налаштувань календаря. І це, до речі, гарна ідея. Я думаю, що на цьому і зупинимося. Можна, звичайно, відключити фільтр в бленді. Тоді у нас буде та невеличка похибка, але, можливо, вона й не така принципова. Отже, спробуємо в наступному відео перепідключити датасет і з'єднатися з базою даних в BigQuery. Тобто ці самі файли просто розмістимо в BigQuery і спробуємо зробити вибірку даних в межах ось цього календарика. Побачимо, чи змінить це швидкість доступу до даних. На сьогодні в мене все. Складних і таких цікавих моментів сьогодні в відео було неймовірно багато. Я хочу, аби ви поділилися своїм баченням, що для вас було найнеочікуванішим, можливо, найскладнішим, або що б ви зробили в інший спосіб, можливо, не так, як я. Я вже з нетерпінням очікую зустрічі за тиждень і побігла записувати нове відео. А з вас лайк, підписка і, звичайно ж, успіхів всім в аналітиці даних. З вами була Nataliia Muzhytska. Всім па-па!